Привіт! Сьогодні покажу вам, як кліщ мене тут сосе, мої соняшники. Це не прикольно, не смішно, мені хочеться плакати, але ситуація в мене така. Можливо, якщо у вас ще не така, ви можете спасти свої соняшники, то, будь ласка, дивіться це відео. А я покажу, що тут робиться.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
У мене тут посіяний сьогодні соняшник. На цьому полі один з найраніших посівів, це найраніший посів, посіяний соняшник від компанії Лімагрейн. Класно пережив похолодання, ми його захистили. Ну, ріс би собі соняшник, і я собі вже думала, скільки буде врожаю. Ба ні. Приїжджаю я на поле, в мене в'януть листочки. Ну, давай дивитися, що це. І, звичайно, звісно, <laughs> самий страшний сон, який міг справдитися з пов'ялими листочками, не волога, не гербіцид, це кліщ. І зараз розкажу, чому це страшно. От. Так виглядає поле, отак виглядають соняшники, але в мене вже виходить раз, два, три, чотири, п'ять пар листків на виході, але з нижній ярус уже починає відмирати. Він відмирає не сам, йому допомагає відмирати кліщ. Як його оприділити, що у вас кліщ? Коли ви приїжджаєте на поле, ви дивитеся, з нижнього ярусу починає він підніматися на верхній ярус. Нижні листки, коли повністю кліщ висосав, там, налупив яєць, розвинувся, він перебирається на верхні соковитіші листки. І він буде мігрувати знизу вверх. Так само, як він мігрував з ріпаків, з інших культур на мій молодий соняшник, бо там вже все засихає, а тут все соковите. Так він далі може з соняшника помігрувати ще кудись далі. Сьогодні плануємо цей соняшник спасати, заходимо з акарицидом, плюс додаємо ще ДВшку біфентрин і будемо пробувати його спасати. Я розумію, хлопці, навіть якщо ви зараз мені напишете, Оксана, не працюють акарициди, я розумію, що не працюють, і вони не працюють, деякі працюють, деякі не сильно працюють. Чого вони не працюють? Тому що за один раз дуже складно забрати кліща. На ринку небагато препаратів, які забирають кліща на всіх етапах. А кліщ має чотири стадії розвитку. Там яйце, личинка, німфа і доросла особина. Дорослу особину контролює багато препаратів. А от попереднє покоління, яйце, там, овіцидну дію мають дуже небагато препаратів, які є на ринку. Тому за один прохід проконтролювати кліща дуже складно. Це практично неможливо, і хто це знає, той розуміється. Є препарати, які починають діяти практично відразу, а є системні препарати, яким потрібен тиждень розка-, розкачуватися. Там, по-моєму, Мовенто байеровський, але питання в іншому. Питання в тому, що за один прохід, хлопці, не проконтролюєте. І я розумію, що я за один прохід також не проконтролюю. Наступне питання, чого ще не працюють препарати, тому що коли ми шукаємо останніх кілька днів препарати, то е, не хочу вдаватися в подробиці, е, але на ринку дуже багато недобросовісних продавців і продають все.
Е, як мені сказали, що Оксана, пішло уже все. Пішла просрочка, протерміновані продукти акарициди, бо вони не дуже часто використовуються, на складах раніше були їх залишки. Пішли е, підробки. Коли починала дзвонити всім представникам там, по ентомології, все, каже, Оксана, це просто треш по всій Україні, воно вже є. Тому багато препаратів пішло, продалося і якісні, і неякісні препарати. Що залишилося на ринку, ну, відразу скажу, як <laughs> попит рождає пропозицію. Тому зараз будуть багато що вам е, продавати під е, сценарієм того, що діє, але не обманюйте себе, не так багато препаратів, які реально контролюють е, цього кліща. Ми будемо пробувати спасати, але е, імунітет цьому соняшнику вже трохи підбито. Побачимо, що вийде. Ми цей соняшник спасаємо, але знаєте, що погода не в нашу користь, тому що вчора там і цими вечорами ходять дощі. Заходить після обіду така класна хмара, йде десь дощ. До нас дощ не доходить. А суха погода, суха жарка погода, чим менша вологість, тим швидше е- відлуплюються нові генерації кліща і тим краще він розмножується. Тому саме ця погода, вона не йде нам на користь, і це велика проблема. Будемо захищати, будемо спасати. <laughs> Якщо хочете, потім покажу, що з цього вийде. Ну, зараз шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Поки зелений, а далі будемо бачити, бо кліща просто валом. Сьогодні тут цей соняшник заходимо Сінтак плюс біфентрин, по-моєму, біфентрин від Адами, там препарат є з біфентрином і там ще є якийсь контактник. Але заказала вже, вам відкрию секрет, заказала вже, що могла знайти. І щось якісь і Джеронімо до мене їде. Я ніколи не користувалася цим продуктом. І від Байера зараз мені хлопці, кажу, хлопці, знайдіть мені, пожалуйста, є в Байера препарат, абер, Аберкот, по-моєму, ем, прикріплю назву, бо я його тільки сьогодні дізналася. Цей акарицид контролює кліща на, сказали, що на різних етапах. Ще є Вертімек від Сингенти, теж шукаю, тому все, що зможу внести, внесу, поки буду могти спасати, буду спасати. От таке якесь не сильно позитивне відео виходить, бо дійсно агро це цього року в мене жорстка рулетка. Я не знаю, на який кінець, але поки, поки тримаємося. Кажуть, що аграрії то самі азартні люди. Вони весною закопують кучу грошей в землю і потім ждуть, що з того <laughs> виросте. Таке своє поле чудес. Ну це так, відхилення від теми. Друзі, чим ви захищаєте свій соняшник?
Розкажіть, будь ласка, приємно буде почитати мені. Дякую вам за підтримку. Хто контролював кліща, можливо, хтось на овочах чи на інших культурах. Я знаю, дуже багато його в кінці літа на сої, і там проблема є. Раніше масаї і ще й аналогічні препарати використовували. На соняшнику був той кліщ, але в кінці вегетації ніхто його ніколи не шукав. Або, по крайній мірі, ми не шукали, тому кажу так, як є. Але на цій етапі кліщ, на цьому етапі кліщ саме страшне, що може бути, тому що ця погода сприяє подальшому його розвитку. Таку ситуацію маю. Поділіться, будь ласка, що у вас, чим захищаєте, що працює, що не працює, щоб мати якийсь зріз по препаратах і в яких умовах ви працюєте. Вас всіх обняла, припідняла. Хочу побажати всім дощу, собі побажаю, але подивилася, що по Україні пройшли такі гради, тому кажуть, не проси дощу, а проси врожаю. Тому захищаємо і надіємось на краще. Всіх обняла.